Мій підписник Іван Занік. Часто мені коментарі пише Honda
Добрався до Віталія.
ен сі сімсот п'ятдесят. Мотоцикл новий з салону, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Автомат. Ну, шикарний мотоцикл. Правда, не для такої дороги, як <clears throat> до мене. Але в чоловіка ще є ліфан, так що та як в мене. Хотів на той сів, хотів на той.
Пан ми маємо по наводці одного доброго чоловіка так само.
<laughs> Так.
А міг бути боксер, ти вчасно купив ліфан, бо я вже думав боксера купляти.
Та за слабенький боксер. Коротше, їхати пробувати не буду. Автомат, ну, я боюся. Не дай Бог. Ми краще підемо кави поп'ємо, правда?
Так. Я дуже радий, що попав до Віталіка. Дуже хороша людина.
Сам приїхав, <laughs> розшукав, знайшов, молодець.
Так. Розшукав. Так.
А, класно працює.
Що, Віталій? Щасливо.
Щасливо. Апарат. З презентом приїхав. Дякую тобі, друже. На розвиток каналу.